Українські прапори, плакати в підтримку нашої держави та привітні сигнали від водіїв, які проїжджають повз демонстрантів. Сьогодні на Алясці люди масово вийшли на акції напередодні зустрічі Дональда Трампа та Путіна в Анкориджі. Більшість – це американці і дехто здолав тисячі кілометрів, аби взяти участь у мітингу. Учасники скандують та вигукують «Слава Україні!». Це наживо транслюють на провідних телеканалах світу.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Проукраїнські гасла мешканці Аляски масово вивішують і на власних помешканнях. Кожен хоче висловитись про підтримку України президентам США та Росії перед їхньою зустріччю, яка відбудеться сьогодні о 22-й годині за київським часом. Це буде перша розмова тет-а-тет між Трампом і Путіним з 21-го року. І найбільші очікування стосуються угоди про припинення вогню та продовження переговорів вже у тристоронньому форматі за участі Володимира Зеленського, які мають забезпечити справедливий мир для України.